Ми знаходимося біля стійки нашого обласного телебачення. Обласне телебачення по радіорелейній лінії «Геліус». От тут знаходяться нижні приймачі і передавач, а на вежі знаходяться верхні. От передається з міста Житомира до нас. Після цього, після певної обробітки цього сигналу, він подається на передавач, от яким підсилюється наверх на вежу на антенну і дається населенню.
Щоденна робота майже двох десятків працівників, обслуговуючих радіотелевізійну передавальну станцію «Андріївка», полягає в тому, щоб надавати населенню області якісний теле- та радіопродукт.
Перспективи розвитку нашого цифрового телебачення на цей час виконуються доволі жваво, і ми зараз знаходимося на передавальній станції, на якій збудована вже передавальна частина, покриття області, яке буде стовідсоткове. І таких об'єктів, як цей, буде порядка дев'яти комплексів.
Обласна влада сприяє розбудові цифрового телерадіомовлення в регіоні. В минулому році встановлено телевізійний передавач у Баранівці.
До кінця поточного року коштом обласного бюджету будуть зведені дві телевізійні вежі у Чуднові та Малині. У проєкті програми економічно-соціального розвитку області на дві тисячі дванадцятий рік ми подали пропозиції спрямувати кошти обласного бюджету на побудову телевізійної станції у Коростені.